Вітаю, друзі, з вами Олександр. Сьогодні в нас в гостях черговий цікавий гаджет від компанії Nextool. Вірніше, черговий інструмент – це мультитул Nextool Mini Sailor. На цей раз T S A версія. Що це означає? Я вже робив огляд на подібний мультитул, також Nextool Mini Sailor, в якому основним інструментом є ножиці. І тому подумав, що тут, як у попередній версії, також все є, всі інструменти. Просто відрізняється тим, що там ножниці великі, плоскогубці маленькі, а там навпаки. Насправді це так і є, але є різниця, про що я розкажу дещо пізніше. Інструмент надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik точка ю а. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою десять відсотків ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik точка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Цей мультитул брелкового формату створений спеціально для користувачів, які знаходяться в дорозі. У цьому мультитулі відсутній ніж, тому він допускається до перевезення в ручній поклажі під час авіаперельотів. Мегакомпактний мультитул з десятьма функціями. Інструменти мультитулу виготовлені із нержавіючої сталі чотириста двадцять джей два. Це японська версія американської сталі чотириста двадцять, але дещо більше легована, тобто більш удосконалена. Розміри даного мультитула сімдесят вісім міліметрів на двадцять п'ять і три і на тринадцять і два міліметри. І вага шістдесят сім і п'ять грама. Як ви зрозуміли, він легший за цей мультитул, тому що тут немає деяких функцій, які є у цьому мультитулі. А саме, тут немає ножа і немає напилка. Чесно кажучи, я попрацював напилком із цього мультитула. Він, звичайно, працює, але він не такий агресивний, як у других мультитулах. Крім того, в T S A версії відсутній також ніж, як я вже казав. Всі інші інструменти є такі, як у цій версії, але дещо є змінене. Тож давайте по порядку. Самий основний інструмент, зрозуміло, це плоскогубці. Давайте я вам покажу для порівняння, які плоскогубці, наприклад, у повноцінного мультитула.
Оце Leatherman Bond. Як бачите, тут плоскогубці помітно менші. Тобто для якихось невеликих робіт вони взагалі підійдуть, звичайно. Але треба розуміти, що це не повноцінні плоскогубці, а лише для дрібних робіт. Товщина в них ось така. Тут приблизно десь чотири міліметри товщини самих, самих плоскогубців. Але, звичайно, для більшості робіт вони все-таки підійдуть, я думаю. Також ними можна захопити гайку приблизно десь до чотирнадцяти міліметрів, я думаю, гайку захопити можливо, але не більше. Плоскогубці підпружинені, так само, як і ножиці в цьому мультитулі. Наступний інструмент – це ножиці. Ножиці зроблені дуже якісно, до речі. І по різучості, і по зручності використання вони мені дещо зручніші, ніж навіть у мультитула Leatherman Wave. Дуже різучі, зараз я вам покажу. Той самий тест на тканині, тобто це доволі таке важке випробування для ножниць. І як бачите, от давайте я згорнув кілька разів. Кілька разів згорнуте, так, без проблем відрізає. Тобто ножиці це на п'ятірку з плюсом по п'ятибальній шкалі. Також хочу наголосити, що тут, як бачите, зроблена така площадка для пальця, щоб ножиці не давили на палець. Якщо хто не розуміє, навіщо ця штука, це просто для того, щоб відкривати ножниці. Це не додатковий інструмент. Як бачите, тут кільце не складне, на відміну від попереднього мультитула. Щодо інших інструментів, які знаходяться з іншої сторони, це та сама викрутка хрестова Philips. Як я вам вже показував, вона дещо міцніша і зручніша, чим на подібному мультитулі Leatherman. І без проблем відкручує не тільки невеликі хрестові гвинти, а і пі ейч два також можна викручувати, якщо даний гвинт не дуже сильно зажатий. Тобто цей інструмент максимально робочий. Наступний інструмент – це відкривалка. Відкривалка для пивних пляшок і також невелика пласка викрутка. Це те, що ви бачите тут. Абсолютно функціональний інструмент. І також є такий же інструмент, як і на попередньому мультитулі. Це інструмент для вилучення сім-карти із телефону. До речі, ні в одного бренду не бачив, щоб на мультитулі був цей інструмент. А до речі, він е, інколи, якщо потрібен, то дуже важко знайти подібний інструмент. Доводиться шукати чи скрепку, чи щось інше. І практично це всі інструменти, які знаходяться у цьому мультитулі. Як я вже казав, на відміну від цього мультитула, він легший майже на двадцять грам, але немає двох інструментів. Тобто немає тут напилка і немає ножа. Із мінусів те, що немає саме ножа, напилок я не рахую, тому що напилок так собі. А в плюсах те, що його можна брати в літак. Тож, який саме з цих мультитулів вибрати, тут вирішувати вам. Ви можете подивитись мій попередній огляд на оцей мультитул і зрівняти з цим. Головна відмінність – це те, що тут основний інструмент плоскогубці, а ножиці допоміжний інструмент. До речі, ножиці не дуже поступаються оцим ножицям здоровим, просто менші по розміру. Тут головний інструмент – це здорові технічні ножниці, якими можна виконувати також важкі технічні роботи. Тут плоскогубці – це маленький інструмент, дуже маленький. Тут вони більші, вони неповноцінні плоскогубці, тобто неповноцінного розміру, як я вам вже показував, але значно функціональніші за оці плоскогубці, що знаходяться на цьому інструменті. Тому, який саме з цих мультитулів вибрати, вирішувати вам. Чесно кажучи, я взяв обидва такі мультитула для себе. Один в мене постійно на кишені рюкзака, тому що повноцінні плоскогубці в мене є на мультитулі Leatherman Wave. А цей мультитул у мене знаходиться на похваті вдома для невеликих робіт. Сказати, що із них якийсь гірше, а якийсь краще, я не скажу. Це просто різні мультитули. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!